Привіт! Ви на каналі Guitarline. І з вами Віктор. А на сьогоднішній лекції ми з вами вивчимо один із найпопулярніших боїв, а саме шестірка. Назва цього бою походить від кількості ударів. Цей бій можна грати як рукою, так само цей бій можна грати медіатором. Так як ми із вами вчимося грати на гітарі пальцями, без всяких медіаторів, плектрів, тому сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно бити по струнам правою рукою. Для того, щоб нам не було нудно грати на відкритих струнах це, ми із вами прижмемо акорд ЕМ, який ми вивчили на попередній лекції. Це буде другий лад на п'ятій струні другим пальцем і другий лад на четвертій струні третім пальцем. Звучать всі струни. Дивимось на нашу табличку. Нам потрібно зробити два удари вниз, а їх ми будемо робити вказівним, середнім, безіменним пальцем. Тобто трьома пальцями по всіх струнах. А удари вверх ми будемо робити великим пальцем. Поки що спробуємо без ритмічного малюнку просто рівненько зіграти ці удари. Просто зіграти цей бій. Наша рука робить легенькі кругові обороти вниз і потім вверх великим пальцем. Слідкуйте за тим, щоб коли ви робите удар вниз, ви защіпували всі струни, які вам потрібно. Тобто, в нашому випадку в акорді ЕМ ми попадаємо по всіх струнах. І вверх так само. Для того, щоб наш акорд звучав повним і не було якихось прогавин або таких от звуків. Щоб він був максимально яскравим, красивим, таким, як він має звучати. Після того, як ми з вами вже навчилися бити вниз та бити вверх, давайте розберемося із ритмічним малюнком. На нашій таблиці наш ритмічний малюнок підписаний синенькими цифрами та буквами. Пробуємо зіграти наш ритмічний малюнок. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, І чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. І таким методом ми прискорюємо. Ще, якщо ви запам'ятали цей бій на слух, можете просто проговорювати удари. Тобто вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. І пробуємо грати його по кругу, не зупиняючись, для того, щоб ви могли довести праву руку до автоматизму, щоб вам було тоді простіше подумати про те, як змінити акорди. А ми вже це навчились з вами робити. Тому беремо акорди, ті, котрі ми вивчили з вами на минулій лекції. А саме акорд С, АМ, ЕМ, акорд Д. І ми цей квадрат граємо по кругу, по одному боєві на один акорд. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. І після того, як ми з вами уже вивчили такий музичний квадрат, уже можна розпочинати вчити якусь пісню. От і все. А сьогодні ми з вами вивчили бій шестірку. І ми тепер на крок ближче до нашої мрії. Після того, як ми вивчили легкі акорди і бій шестірку, ми можемо уже вчити якісь прості пісні. А якщо тобі сподобалось це відео, тому підписочка, лайк, комент і дзвіночок, щоб не забути. До зустрічі!